З двадцять першого червня у Житомирі функціонує перший регіональний офіс економічної платформи «Зроблено в Україні» для підтримки бізнесу та розвитку підприємництва.
В офісі «Зроблено в Україні» фахівчині надають консультації для, як для діючого бізнесу, так і для фізичних осіб, які, наприклад, планують започаткувати власну справу, надають консультації щодо можливості отримання грантів за ем, державною урядовою програмою «Є робота». Це і гранти на власну справу, і ветеранські гранти. Так, е, також це можуть бути консультації для діючого бізнесу, це виробничі гранти. Е, окрім того, надають консультації щодо можливості отримання е, кредитів п'ять сім дев'ять.
Також фахівчині інформують про активні програми зайнятості, ваучери на навчання та компенсаційні програми для роботодавців. Людмила Шевчук зізнається, що в офісі можуть допомогти написати бізнес-план та подати заяву на грант через Дію.
Держава на сьогодні дає дуже е, таку унікальну можливість і відкриття фізичній особі е, власної справи, і розширення. Дуже можлив, великі, великі можливості отримання грантів від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, а також ветеранський грант до мільйона і е, грант на виробничим підприємствам до восьми мільйонів.
Власна справа та грант для ветеранів, ветеранок та їх подружжя є найпопулярнішими програмами. Житомирянка Олена у дві тисячі двадцять другому році отримала грант «Власна справа». Сьогодні жінка подається на ветеранський грант.
Я завітала до центру зайнятості стосовно консультації про можливість отримати грант як дружина військового учасника бойових дій, тобто ветеранський грант. У двадцять другому році я відкрила власну школу англійської мови на дві аудиторії. Проте потім я вирішила масштабуватися і подалася на грант в розмірі двісті п'ятдесят тисяч, власна справа. І завдяки успішній реалізації цієї ідеї я отримала грант, і я масштабувалася у вигляді плюс ще дві аудиторії. Я отримала його одразу з першого разу, мені погодили його, за що я щиро вдячна, і тому це мене стимулює діяти далі, масштабуватися і спробувати себе в іншому гранті.
Іванка Сивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Це от зараз це.